Шостий київський тиждень критики, попри тривоги та перепади електроенергії, відбувся. Традиційно показ відібраних кінокритиками фільмів для українського глядача відбувається в кінотеатрі «Жовтень». Цього року в рамках програми «Фокус Україна. Велика Британія» показали й ігровий фільм «Памфір». Це дебютна повнометражна стрічка режисера Дмитра Сухолиткого-Собчука. Особисто я фільму ще не бачила, але ось що мені вже відомо про нього. Він став найкращим повнометражним ігровим фільмом Національної премії «Кіноколо». Також отримав нагороду за кращу режисуру, сценарій та як відкриття року. З огляду на це, думаю, фільм буде цікавим. Ходімо дивитися.
Від Памфіру я очікую чогось позитивного і а, чогось такого, що покаже нам українців з такого дуже прекрасного боку, можливо.
На рахунок Памфіра дуже багато шуму, хочу подивитися.
Мені здається, що «Памфір» – це один з найголовніших і, якщо не найголовніший фільм, український фільм цього року.
Назар! Назар!
Що? Нащо кликав Віктор?
В кожній країні ця ситуація, коли е, всі фільми е, гуртуються навколо столиці і розповідають про якесь міське життя. Але цей фільм регіональний, так? Е, дія його відбувається у селищі на кордоні з Румунією, там є специфічна говірка, е, події, часові події – це е, час Маланки, час унікального свята для е, заходу України, для деяких регіонів. Я б не сказав, що це реалізм, але бо цей фільм робить досить багато для того, щоб відійти від, власне, реалізму. Але ті речі, які він показує, люди з тих регіонів, я знаю декількох, вони кажуть, це неймовірна робота по вплетінню в це середовище.
Чуєш, пам'ятаєш, ти мені обіцяв, що лише до зими? Бо ми мали з тобою йти в Маланку.
Сценарій переписувався три рази. До історії ставився таким чином, що якщо її можна розповісти в такому новельному характері, то вже далі після того можна розказувати все детально. Я кожному персонажу створював свою історію. Навіть найменший персонаж, він мав створену біографію.
Олена знає?
Ніхто не має знати. То лиш на один раз.
Что многие доят контрабанду. Що для одних гріх, для простих людей підробіток.
Особливість цієї роботи в тому, що так, режисер нам дозволив зробити таке тотальне занурення. Та? Тобто він взяв всю команду, ми поїхали туди, три місяці жили там. Е, і фактично ми навіть не спілкувалися з знімальною групою. Тобто ми жили такою комуною, чисто акторський склад.
Е, Ми не читали цілого сценарію, тобто в нас була кожного своя лінія, ми знали тільки лінію свого персонажа, більше нічого. Ось, і тому таке тотальне погруження, так, з тим, що ми займалися діалектом. І найбільше допомогло спілкування з людьми, які там живуть, так? Тобто це був конкретний персонаж, який займався контрабандою, який жив там, в цьому регіоні. Тому я старався брати і, ну, дивитись на цих людей, які там живуть, і вже з них брати.
Тому треба час, аби зрозуміти. Бог дає кожному свої трудності, випробування.
Труднощі, напевно, підготовка, багато підготовок, репетицій. До цього всього треба було звикати, привикати. Там були різні сцени, які ну, були важкі, не важкі. Це моя перша, перша акторська роль. Був у Каннах на прем'єрі, бачив перший раз фільм, але емоції переповнювали мене, і я не зміг толком, ну, подивитися на сюжет, на різні, ну, частинки. Але це буде мій другий, я вже буду старатися більше поглинати фільм, дивитися на всі дрібниці.
Назар так.
За ним треба пацета. Нема з кого брати приклад. Не хочу, аби Назар, коли виросте, не балакав з тобою. Твої гроші то не зроблять з тебе ліпшого тата.
З початку війни ця історія стала е, куди більш релевантною, тому що це історія про жертву, які роблять батьки е, задля своїх дітей. І хіба це е, не історія наша зараз, прямо зараз?
Я поговорю з Назаром, якщо то він, за все заплачу. Ти?
Перший варіант сценарію, він, ну, якби мав інший фінал, а вже а, в другому варіанті сценарія і в фінальному, в третьому, а, він був саме таким. Головне в ньому що? В ньому є а, передостання сцена, яка звучить як, як кредо, як заповіт, як прохання, як воля, а, яка має поступ, якби поступові кроки. Якщо хтось читає там двозначність або відкритий фінал, або три крапки в ньому стоїть, то для мене це якби точка, в якій е, у цього хлопчика відбулася не більше, ні менше а, а, процедура дорослішання.
Чуєш, тато, а що значить памфір?
Картина, яка має багато шарів. Мені б було важливо, щоб оцей діалог з картиною, коли вона закінчується, він продовжувався, і щоб хотілося прийти, подивитися знову і якось е, е, помітити нові е, деталі. Хоча сама е, е, фабула, вона дуже проста е, і може здатися надто м, спрощеною. І запевняю, що це тільки на перший погляд.
Це бомбезно. Це бомбезно. Все. Це просто я вітаю Україну з чудовим класним фільмом.
Офігеть. Це дуже круте, якісне українське кіно. Його має подивитись кожен.
Гра акторів дуже класна і дуже приємно споглядати, як українське кіно виходить на інший рівень.
другого листопада цього року «Памфір» вийде в прокат у Франції. Крім того, стрічка продана для прокату у Канаді, Італії, Польщі, країнах Балтії та інше. В Україні показ запланований на дві тисячі двадцять третій рік. Ірина Сорока, Данило Довгополов. Культура на часі.